У мам, дружин, доньок, які прийшли до обласного управління міліції, цього дня завмирає серце. За кілька хвилин вони побачать своїх рідних. Важко висловити пережиті почуття, доки чекали своїх героїв.
Ребята, там война, понимаете, там стреляют, там даже народ некоторые против просто наших. Просто очень жаль и очень опасно там.
Бійці зведеного загону правоохоронців Полтавщини понад місяць перебували на сході країни.
Було в деяких моментах складно, але ми впоралися завдяки підтримці рідних, близьких, а також наших керівників.
Для правоохоронця Олексія це було перше відрядження у гарячу точку.
Ми з райвідділу міняємось, тобто всі повинні з'їздити і попрацювати на державу.
Начальник міліції області Олег Бех привітав хлопців із поверненням на рідну землю, подякував за віддану службу. Увесь особовий склад повернувся додому без втрат та поранених.
Сейчас они усталые после дороги, встретили семьи, сдадут оружие, отдохнут и заступят на службу. Мы им очень благодарны за добросовестное несение службы и выполнение своего долга.
Когда у меня сестра звонит, он мне звонил, я переживаю, он передает всем привет, он скучает. Я как-то понимаю, что вот он далеко, и переживаю, чтобы он хотя бы вернулся и вернулся живым и невредимым.
Невдовзі бійці повернуться до виконання своїх службових обов'язків.